Вітаю, друзі, з вами Polikarpovich, додатковий канал, і сьогодні хочу поговорити про їжу швидкого приготування. Можливо, хтось із вас знає, можливо, ні, але я дуже не люблю щось готувати їсти. І саме їжа швидкого приготування, в принципі, для мене вона досить зручна, тому що коли зайнятий, то немає часу готувати, коли не зайнятий, то мені просто ліньки щось готувати. І, власне, тому я дуже активно, скажімо так, споживаю всякі різні оцю саму їжу швидкого приготування. І сьогодні хочу вам розказати про такий український бренд їжі швидкого приготування, як Street Soup. Street Soup або Insta Food, це, здається, плюс-мінус одне й те саме. Ну, власне, зараз буде розпаковка, демонстрація асортименту. Не весь асортимент, весь асортимент ви зможете подивитись на сайті виробника, посилання залишу в описі до цього відео. Ну і, власне, запарю, продегустую, поділюся своїми враженнями. Хочу одразу сказати, що вже трошечки поїв я цієї <laughs> їжі, і, в принципі, наперед можу сказати, всім задоволений, все дійсно досить непогано. Ну, але показати це також, я думаю, варто. Тому, в принципі, починаємо огляд, розпаковку їжі швидкого приготування українського виробника Street Soup. Починаємо. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також хочу подякувати генеральному спонсору даного каналу, це мілітарна дошка оголошень GUNSHUB. Ну і також, якщо маєте бажання та можливість, долучайтесь до спонсорства мого каналу через посилання в описі до цього відео. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Приїхала їжа в ось такій картонній коробці, брендованій Street Soup, і з цікавого це тут є пломба, тобто на пошті можемо перевірити, чи не відкривали цю посилку до нас. Тут написано: перевірте цілісність скотчу та пакування перед отриманням. Коротше, ну, такий от моментик є. Всередині можемо бачити стакани, тобто їжа вона не в пакетах, а в стаканах. В цьому є як переваги, так і певні недоліки. Ну, в принципі, переваги – це те, що з них реально зручно їсти, а недоліки – це те, що дана їжа швидкого приготування, вона не дуже для туристів, для військових. Ну, в певних ситуаціях можна її з собою брати, але на відміну від звичайних пакетів, вона займає більше об'єму, якщо десь там пакуємо рюкзак, ну і може зім'ятися, що є не дуже добре для туристів та військових. В принципі, ну, якщо потрібно брати їжу з собою і носити її в себе в рюкзаку на плечах, то краще брати в пакетах. А в стаканах реально зручно десь там вдома споживати їжу, ну, це реально дещо зручніше, ніж в пакетах. Так, давайте ж подивимось, розглянемо упаковку. Це такий паперовий стакан, зверху заклеєний. До речі, тут є ось англійською мовою чомусь шпинатний крем-суп. І там, де англійська мова, там у нас Є наклейка з українською мовою. Ну, підозрюю, що ще й на експорт кудись ця їжа постачається. Тут є, в принципі, весь склад і все, що потрібно знати про дану їжу. Адреса виробника також. Так, дистриб'ютор потужності виробництва Україна, вулиця, місто Чернігів. А ось, наприклад, є українською мовою написано, можна побачити, трошечки відрізняється по дизайну. Тут уже немає ніяких наклейок додаткових. Але стаканчик той самий, наклейка та сама, Street Soup бренд той самий. Далі можемо бачити, наприклад, street kasha є, ось вівсяна каша з яловичиною. Ну і, в принципі, дуже багато всяких різних цікавих смаків. Ось street kasha, кускус з овочами. Що ми тут ще можемо побачити цікавого street kasha? Ось, наприклад, Insta Food ще можна побачити. Зверху також street kasha, а тут чомусь Insta Food написано. Ну, типу, ще якась варіація їхнього логотипу, їхнього бренду. В принципі, різні смаки. Знову ж таки, зможете з усім асортиментом ознайомитись на сайті, тому що зараз у мене тут не весь асортимент. Як я вже казав, я трошечки поїв навіть з того, що мені прислали. Є ще з цікавих моментів, це батончики. Батончики виглядають ось таким чином. Insta Food, Insta Bar. Ось як бачите, я вже ці поз'їдав. Хотів просто показати, що є мигдаль кокос, мигдаль какао. Ну і залишився в мене сьогодні на дегустацію мигдаль вишня чіа. Веган, без цукру, 200 калорій, це плюс-мінус у всіх енергетичних батончиках, і 100% натуральні інгредієнти, як нам заявляє виробник. Так, давайте подивимось склад. Фініки сушені, кешю мигдаль, вишня сушена, насіння чіа, сіль морська, без доданого цукру. 100% натуральні інгредієнти, і тут намальовані, в принципі, всі інгредієнти. Також є QR-код на сайт streetsoup.com.ua, ну, в принципі, посилання буде в описі, як я вже казав. Так, сьогодні я хочу спробувати... Так, що це таке у нас? Гороховий крем-суп. Ось. Сьогодні я хочу спробувати гороховий крем-суп з копченою куркою, 21% протеїну. Готується за одну хвилину, тобто заливаємо і, в принципі, майже одразу страва буде готова, але все одно вона буде гаряча і доведеться чекати там декілька хвилин, поки вона захолоне, для того, щоб її вживати. Але, ну, типу, готова дуже швидко. 100% натуральні інгредієнти, 146 кілокалорій, в принципі, небагато, порція, вона то не дуже й велика насправді. Так, тут у нас є склад. Пюре горохове сухе 92%, сіль морська, до речі, всюди морська сіль. Філе куряче варено, копчене, сублімоване, шматочки 1,8%. Карі, цибуля сушена мелена, часник сушений, кріп сушений, чилі, пластівці сушені. Може містити сліди глютеїну без ГМО. Країна походження Україна, Дата краще спожити до та номер партії вказаний на упаковці. Умови зберігання: зберігати в сухих, чистих, вентильованих, незаражених шкідниками приміщеннях, берегти від вологи, виробник, адреса, так, Falcon Lux і що, місто Чернігів. До речі, зустрічав я десь там не місто Чернігів, зустрічав я якусь іншу адресу потужностей виробника. Місто Чернігів. Ну, я точно зустрічав іншу адресу виробника. Місто Чернігів. Ні, всюди написано місто Чернігів. Цікаво, а батончик? Місто Сновськ. Ось. Ось ще, що я зустрічав. Чернігівська область, місто Сновськ. Так, добре, зараз кип'ячу воду. Буду заливати гороховий крем-суп з копченою куркою на перше. І на друге спробую кашу гречану з чим? З грибами. Так, чекайте, що ще в мене є? Суп, хочу ще якусь кашу спробувати. Я, до речі, пробував вівсянку. Я зараз вам вставлю кадри готової вівсянки. Street kasha вівсяна з яблуком, вже, значить, запарена. В запареному вигляді виглядає ось так. В комплекті одразу є пластикова ложечка, щоб було чим її їсти. І що ми тут можемо бачити? Мабуть, трошки більше води я налив, ніж потрібно було, але взагалі сама вівсянка дуже гарно розпарюється, вона така прямо м'якенька робиться, і це шматочки яблук. Так? У нас же ж тут з яблуком, так, з яблуком. І ось це прямо можемо бачити шматочки яблук. Я пробував з яблуками, є в мене ще з грибами, є ще вівсянка з яловичиною, але пробував, як я вже казав, з яблуками. І до цього я ще пробував з цитрусами, з апельсинами. Теж, в принципі, вівсянка досить непогана, як на сніданок. А зараз спробую гречану кашу з грибами і гороховий крем-суп з копченою куркою. Тому грію воду і подивимося, як будуть виглядати готові страви. До речі, ось тут вказана дата виробництва і термін вжити до, тобто термін придатності 1 рік. Так, і тут у нас до 13.06.26 року термін придатності супу і каші. Тобто з термінами придатності все окей. Добре, грію воду, починаємо дегустацію. Поки там закипає вода, ви подивіться, як красиво воно все зацвіло таким класним білим цвітом. Виглядає дуже круто. По-друге, воно ще й класно пахне. І купа бджілок тут літає. Ну, блін, реально як гарно. Просто подивіться. Дивіться, бджілка.
Ще одна бджілка. І їх тут багато, вони прямо тут гудуть, ці бджілки. Коротше, класно, весна, тепло, гарно, вода кипить. Будемо їсти street soup і street kasha, і insta food. Ось так виглядає суп, і, до речі, одразу в комплекті є дерев'яна паличка для того, щоб його розмішати. Так, зараз поглянемо, як буде виглядати гречана каша. Ось так виглядає каша, і в комплекті з кашею вже є ось така одноразова пластикова ложечка. До речі, з кашами вівсяними також є така ложечка. З супами ложечки чомусь немає, хоча можна було б додати ложечку і в супи. Власне, суха гречка з інгредієнтами виглядає ось так. Суп я вже показував. Також десь тут на упаковці ось 300 грамів готового супу. І це типу позначка, куди треба доливати воду. Але було б набагато зручніше, якби маркування було ще й всередині стакану, тоді було б значно зручніше туди доливати цю воду, бо так дещо незручно. До речі, з кашею трошки менше, ось 200 грамів. І тут десь, ну, трошки більше половини стакана треба долити, і також було б класно, якби позначка була саме всередині. Так, спочатку заливаю суп, майже повний стакан. Так, треба його гарно розколотити, щоб не було комочків. Ну, в принципі, от і все. Розколотив, на цьому суп і готовий. Але, як я вже казав, що він буде дуже гарячий і все одно перед вживанням варто б зачекати хвилинок 5, поки він трошечки прохолоне. Але сам по собі суп готовий, такий трошки густенький. Ну, зараз я вам ще продемонструю його консистенцію. А тепер заливаю кашу. От каша, вона вже, здається, має запарюватись типу деякий час. Хоча тут не зрозуміло так. Ну, типу, налити воду, я так розумію, закрити, да? Чи ні? Тут не дуже зрозуміло, не по-нашому написано. How prepare. А, 3 минути. Так. Залишити постояти 3 хвилини, і каша також буде готова. Так, води тут треба ось трошки більше половини наливати. Ну, десь приблизно так. Ложечка. Також треба все розколотити. Ну і чекаю 3 хвилини, поки запариться каша. Можна закрити назад цей клапан, він назад не прилипне, але в мене є ще ось така, наприклад, кришечка. Ну, так, їжа готова.
Буду пробувати суп, він, в принципі, і називається крем-суп, ну і виглядає він як, власне, крем-суп, він досить густий, тут немає так званої юшки і, в принципі, чогось там прямо такого надзвичайного в ньому немає. Рівномірна така консистенція, рівномірний колір. Що у нас тут мають бути шматочки копченої курки, якщо вони є, то вони дуже маленькі, майже непомітні. Трошки помітна зелень, коротше, майже нічого цікавого немає. І, в принципі, інгредієнтів тут не дуже багато. Суп досить простий, можна додавати щось своє, можна їсти його з чимось, ну, типу з якимось бутербродом, чому би і ні. Але зараз я просто буду куштувати так, як він є, сам по собі суп. Ну і насправді це досить смачно, хочу вам сказати. Попався шматочок курки, малесенький, сублімований шматочок курячого м'яса, але тим не менш він там є і смаку він дещо додає. Добре, суп скуштував. В принципі, знову ж таки, повторюсь, все смачно. Тому рекомендую, власне, всім скуштувати. Ціни не дуже великі на дані супи цього бренду Street Soup, ну як і на каші, в принципі, воно коштує не дуже дорого, можна купувати одразу якісь там сети для того, щоб пробувати різні смаки, бо смаків дуже багато і смаки можуть бути дещо незвичайними і чимось новим для вас. Власне, для мене багато чого нового в цих супах є, що я буду пробувати надалі, ну і потім, можливо, пізніше ще якимось досвідом поділюсь. Зараз хочу подивитись на гречану кашу. Мені здається, трошечки більше води налив, ніж потрібно, тому що вода дещо там залишилась. Але сама гречка виглядає ось так. Видно зелень, видно якась там морквинка, видні, бачу, шматочки грибів. І, в принципі, ну, на запах звичайна гречка, в принципі, нічого незвичайного також тут немає. Зараз спробую. Ну, в принципі, все смачно, звичайна гречана каша з грибами, трошки спецій, трошки всього. Єдине, що я налив трошки більше води, ніж потрібно. Вона дещо рідка, ну і от трошечки такої юшки утворилось. Тобто майже гречаний суп у мене вийшов, але тим не менш поїсти прямо, прямо нормально.
А на десерт є ще ось такий батончик, натуральний енергетичний батончик, Insta Bar, Insta Food, мигдаль, вишня, чіа. Так, зараз я його розпакую. Хочу сказати, що декілька таких батончиків я вже з'їв. І, в принципі, всім задоволений. Вигляд вони мають ось такий. Вони, в принципі, всі мають плюс-мінус однаковий вигляд, там трошечки відрізняється колір від начинки, але на смак все смачно, все круто і просто як невеличкий перекус чогось солоденького з'їсти, то ось такі батончики прямо класно. Також залишу трошки на потім. Ну, власне, на цьому, мабуть, відео буду закінчувати. Не буду показувати весь процес поїдання цієї їжі. Я все це обов'язково зараз з'їм, тому що вже друга половина дня, я ще нічого зранку майже то не їв, крім кави. Доїм оцей гороховий суп, доїм кашу і на десерт ще й батончик доїм. Ну і в мене ще залишається там невеличкий запас ось цієї їжі українського виробника, strret soup, street kasha і тому подібне. В принципі, від себе можу рекомендувати. Знову ж таки, ціна не захмарна, можна собі замовити якийсь тестовий набір суто на пробу. Якщо зайде, замовляйте ще. Посилання на їхній сайт залишу в описі і, в принципі, на цьому дякую вам за перегляд. Пишіть вашу думку в коментарях, не забувайте поставити лайк та підписатись на канал. Ну і на цьому, на додатковому каналі, власне, з'явиться ціла рубрика з продуктами харчування. І ось наступне відео про продукти харчування — це буде найдорожче сало в Україні. Ось така баночка коштує 300 гривень, буду її також куштувати і ділитися своїми враженнями. Тому, щоб не пропустити, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Бувайте! Суп з'їв, кашку з'їв, батончик з'їв. І ось такий у мене вийшов повноцінний обід з супом, гречаною кашею і ще й невеличким смачним десертиком. Тому прямо класно. Коротше, я наївся, задоволений і продовжую надалі зараз знімати відео.